Во время очередной поездки на фронт я пообщался с командиром мотострелковой дивизии, героем Российской Федерации, полковником Иваном Юрьевичем Клещаревым. Он рассказал, как проявляются наши ребята даже под самым яростным натиском врага. Хорошо зарылся.
Жизнь заставит.
И сколько километров тут подземных?
Но в километрах я не считал, но достаточно. Но мы сейчас стараемся, да не стараемся, а идем к этому, чтобы он не один был. Вот у нас есть командный пункт, есть два передовых пункта управления и плюс еще один сейчас командный пункт. Копая по так.
То есть здесь внутри можно хоть утреннюю пробежку делать, такая длина.
Да.
Мне вообще на этой войне стало ясно, что пулемет — это все.
Да.
Мне вот это нравится, значит.
Это дети подарили.
Я понимаю.
<laughs>
<laughs> Красиво. Твои, твои дети подарили?
Он на спине еще есть один. Я тренер детский.
Класс.
Лыжные гонки тренирую. И он они и этого, блин, тоже <laughs> сунули.
Ну, то есть дети тобой гордятся страшно.
Да.
Хотя, наверное, после этого тебе скажут, переходи в биатлон.
А я занимался только лучным, а через биатлон.
Ничего себе.
ка эм эс выполнил.
Даже не слышал про такое.
Вы забейте, очень много информации. Он, конечно, вид не олимпийский, но все равно и очень зрелищ... намного зрелищнее, чем обычный биатлон.
Ну, то есть ты бежишь с луком,
У, да, в колчане лук, стрелы, приходишь на рубеж, все то же самое, только лук за спиной, а не винтовка.
а бежишь с чем?
Лыжи?
А, то есть тоже лыжи, то есть тоже зима.
Да, да, да. Да, да, да.
Класс какой. То есть ты бесшумный биатлонист.
<laughs> Можно и так сказать.
С левой стороны можем наблюдать БПЛА «Фурия» и «Галка». В основном очень часто мы встречаемся именно с ними. Летают они на высотах, как правило.
Ну, вот мы как раз были сегодня, когда фурию завалили, да?
Да, да, вот она, «Фурия», это сама есть. Летают на высотах они, как правило, до тысячи из личного опыта. Самая низкая высота, на которой лично я сбивал такую «Фурию», двести метров, но был дождь. двести метров по высоте. Я так понимаю, что она опустилась из-за погодных условий и разрешение камеры, все-таки осадки как-то влияют. Они очень похожи, «Галка» и «Фурия», и по размерам, и по своему применению. Это разведывательные дроны, э, могут координировать артиллерию, Баба-Яга и немного облегченная версия «Вампир». По ним уже работают мобильная огневая группа, э, со стрелкового оружия, какими-то средствами РЭБ, может, по ним работают.
В основном сейчас снайпера по ним стали работать.
Да, либо эф пи ви дронами врезаются.
Идеальный вариант эф пи ви-дрон, дешевле снайпер.
Да, БПЛА «Скиф» похож по своему применению на «Фурию» и «Галку», но летает значительно ниже. Сейчас мы их встречаем очень редко.
Почему мы вот сейчас так бодаемся с этой армией безбожников, которые упираются Вот себе когда-нибудь задавал этот вопрос?
Есть сила, силы света, есть светлое, есть темное.
Ну, далі продовжуємо говорити про ситуацію, яка відбувається на полі бою, і зосередимося на напрямку Часового Яру. Адже зараз Росія на цьому напрямку застосовує тактику малих піхотних груп. Посилення атак Р Ф в районі Часового Яру не спостерігається. Про це, зокрема, повідомляє в ефірі телемарафону командир третього штурмового батальйону п'ятої О Ш Б Р з позивним «Ацтек». І я цитую його слова. Більше піхотні дії, в них застосування техніки теж не спостерігається, а загалом діють малими піхотними групами по три-чотири людини. Інтенсивних штурмових дій не спостерігаємо. Постійні обстріли намагаються бути по наших логістичних шляхах еф пі ві-дронами. Дуже часто почали застосовувати нічні еф пі ві-дрони. Сильно допомагає РЕБ при пересуванні особового складу на техніці, і з цим боремося таким чином, сказав Ацтек. Командир також пояснив, чому, на його думку, Арафія почала застосовувати меншу кількість військової техніки в районі Часового Яру. Стало менше техніки. Наприкінці весни, на початку літа вони намагалися активно штурмувати на техніці, оскільки в нас було і є нормальне забезпечення еф пі ві-дронами. Їх на підходах дуже сильно порозбивали. В них забезпечення на нашому напрямку трохи менше через те, що активні дії вони ведуть на Покровському напрямку, тому застосування на передньому краю дуже мало. Підвоз по Бахмуту, околицях особового складу здійснюють, а штурмові дії ні, додає Ацтек. Ну а за даними Генштабу Збройних сил України, продовжують наші військові завдавати відчутних втрат окупантам.
Ну а далі, власне, і будемо продовжувати говорити щодо ситуації на фронті, яка складається на різних напрямках лінії бойового зіткнення. Зокрема, вже з'являється і зведення від Генштабу Збройних сил України про те, скільки ж боєзіткнень було протягом минулої доби і яка ситуація на різноманітних напрямках. Отож, протягом минулої доби зафіксовано сто одне бойове зіткнення. Найактивніше ворог діяв на Покровському напрямку та на Лиманському. Щодо Харківського напрямку, то Росія там продовжувала штурмові дії, відбулося шість бойових зіткнень в районі Вовчанська. Якщо говорити щодо Куп'янського напрямку, то, як зазначає Генштаб Збройних сил України, там було зафіксовано три атаки противника. Збройні сили України відбивали штурмові дії ворога поблизу Сеньківки, Петропавлівки та в напрямку Глушківки. Щодо Лиманського напрямку, то наші військові відбили там двадцять чотири штурми окупантів в районах населених пунктів Макіївка, Терни та Невське. Щодо Сіверського напрямку, з'являється наступна інформація. Саме там Збройні сили України відбили тринадцять атак поблизу Іванодар'ївки, Спірного, Верхньокам'янського та Виїмки. Біля останньої ворог провів п'ять із зазначених вище атак. На Краматорському напрямку українські воїни зупинили десять спроб противника прорвати нашу оборону в районах Часового Яру та Калинівки. Щодо інших напрямків, зокрема найгарячіший, це стосується Торецького та Покровського напрямку, то Генштаб Збройних сил України зазначив, що на Торецькому напрямку ворог за підтримки, знову ж таки, авіації здійснив дев'ять атак. Зусилля зосереджував в районах населених пунктів Північна, Нью-Йорк та Торецьк. Окрім того, штурмував поблизу Залізного. Щодо Покровського напрямку, то сили оборони відбили двадцять дев'ять атак і основні зусилля ворог зосереджував в районах Пантелеймонівки, Новоолександрівки, Воздвиженки, Іванівки, Желанного, Новоселівки Першої та Яснобродівки. Щодо інших напрямків, зокрема на Курахівському напрямку, Збройні сили України продовжували стримувати ворог в районах Красногорівки та Константинівки. І загалом російські окупанти три рази намагалися прорвати оборону наших військ саме на цьому напрямку. На Времівському напрямку загарбники здійснили три атаки наших позицій у напрямку Водяного та Вугледару. Противник успіху там не мав. На Оріхівському напрямку відбулося одне, але знову ж таки безуспішне для окупантів бойове зіткнення неподалік Малої Токмачки. На Волинському та Поліському напрямках ознак формування наступальних угруповувань ворога не виявлено. Оперативна обстановка без суттєвих змін. Як ми бачимо, наші сили оборони тримають свої позиції, бачимо, як вони нищать ворога, зокрема і на найгарячіших ділянках фронту. І говорили щодо Покровського напрямку, самі військовослужбовці говорять, що досить така велика кількість знищених окупантів і на Донеччині. І ми бачимо також, що досить таки багато техніки нищиться і на Покровському напрямку, і на Харківщині, зокрема, як говорять військовослужбовці. І досить таки багато успішних операцій зі знищення і колон танків, зокрема, відбуваються на цих же ж напрямках. І далі будемо говорити про таку успішну операцію, досить вдалу і унікальну. Це про те, як вдалося знищити гелікоптер ворожий саме еф пі ві-дроном. Це досить таки унікальна можливість була в наших захисників, і це вдруге їм вдалося саме невеличким двокілограмовим дрончиком збити гелікоптер рашистів. Зокрема, йдеться про те, що відбулося ще одне ураження гелікоптера еф пі ві-дроном, і ес бе у відпрацювала ще одну ціль за допомогою цього ж безпілотника, а саме, що не дивно, на Курщині. Йдеться саме про Курську Народну Республіку. На відео, яке публікували, видно, як безпілотник Служби безпеки уражає вертоліт в момент його польоту. Ну і нагадаємо, що днями також Служба безпеки України вже підбила дроном ще один такий ворожий вертоліт. І це насправді унікальна спецоперація в історії воєн, як зазначають у ес бе у, далі буде. І будемо чекати на ще більш успішні і такі е, гарні новини, зокрема від ес бе у.